Якщо ви цікавитеся, як почати інвестувати в товари, ви на правильному місці. У цьому відео я проведу вас через весь процес крок за кроком, від відкриття рахунку до здійснення першої інвестиції. У описі також знайдете посилання на брокера, яким я особисто користуюся. Якщо зареєструєтеся через це посилання, отримаєте доступ до безкоштовного демо-рахунку, щоб попрактикуватися перед інвестуванням реальних грошей. Тож, розпочнемо. Перше, що вам потрібно, це брокерський рахунок. Створити його дуже просто, просто введіть свою електронну пошту, встановіть пароль, погодьтеся з умовами та натисніть зелену кнопку. Потім вас одразу перенаправить на торгову платформу. Щоб почати торгувати реальними грошима, вам потрібно підтвердити свій обліковий запис. Кожен брокер має підтвердити вашу особистість з міркувань безпеки. Якщо ви перебуваєте в режимі демонстрації, ви не побачите кнопку перевірки. Але якщо у вас реальний обліковий запис, просто натисніть оранжеву кнопку «Підтвердити особистість» у нижньому лівому куті. Перевірка є простою, вам потрібно завантажити фотографію вашого посвідчення особи або водійського посвідчення та підтвердити свою адресу за допомогою банківської виписки або рахунку за комунальні послуги. Більшість часу це виконується протягом кількох годин. Як тільки ваш обліковий запис буде підтверджено, ви зможете вільно перемикатися між демонстраційним та реальним режимами. Дозвольте швидко показати вам, як працює платформа. На головному екрані ви можете досліджувати популярні інвестиції, бачити, що роблять інші трейдери, і переглядати всі доступні ринки – Форекс, індекси, товари, криптовалюти, акції та ETF. Серце платформи – графіки. Ви можете відкривати графіки будь-яких активів, додавати індикатори, малювати трендові лінії та змінювати часові рамки для проведення належного технічного аналізу. Тепер розглянемо, як фактично купувати товари на демо-рахунку. З лівої панелі перейдіть до розділу «Товари». Тут ви знайдете різні групи, такі як сільське господарство, енергетика та промислові метали. Виберіть категорію, яка вас цікавить, потім оберіть конкретний актив і відкрийте його на графіку для аналізу цінових рухів. Якщо ви хочете здійснити угоду, клацніть правою кнопкою миші на графіку та виберіть новий ордер. Відкриється вікно ордера, де ви зможете визначити розмір позиції, перевірити необхідний маржін і налаштувати інструменти управління ризиками, такі як Stop-Loss і Take Profit. Майте на увазі, що товари на цій платформі торгуються як CFD. Це означає, що ви потенційно можете отримати прибуток у обох напрямках, натиснувши «Купити», якщо очікуєте зростання ціни, або «Продати», якщо вважаєте, що вона впаде. Все, що ми зробили до цього часу, знаходиться на демо-рахунку. Якщо ви хочете перейти на реальні гроші, вам потрібно зробити внесок. У верхньому правому куті перейдіть до свого реального облікового запису. Потім у нижньому лівому куті натисніть «Поповнити рахунок».
Ви можете внести депозит за допомогою карти, банківського переказу або місцевих методів залежно від вашої країни. Введіть свої дані, підтвердіть, і все, ваші гроші зазвичай з'являються протягом кількох хвилин. Сподіваюся, цей посібник був корисним. Якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях, я завжди намагаюся відповісти. Не забудьте перевірити посилання в описі, щоб створити свій безкоштовний демонстраційний обліковий запис. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть кнопку «Подобається» та підписуйтеся на канал для отримання більше навчальних матеріалів. Дякую за перегляд і успіхів у ваших інвестиціях.